У серпні Національна соціальна сервісна служба почала перевіряти фактичне місце проживання внутрішньо переміщених осіб, які отримують від держави допомогу на проживання. Ця тема порушувалася на нещодавньому засіданні Координаційного штабу з питань В П О. Така перевірка може проводитися на підставі інформації про реєстрацію осіб як внутрішньо переміщених у межах однієї територіальної громади, отримання сповіщення від органів державної влади, місцевого самоврядування, підприємств, установ, громадських об'єднань чи фізичних осіб про зміну фактичного місця перебування В П О, результатів верифікації відповідно до критеріїв призначення зазначеної допомоги. Для запобігання припиненню виплат В П О у разі відсутності під час перевірки необхідно протягом чотирнадцяти днів звернутися до управління соціального захисту населення. А якщо є обґрунтовані причини відсутності, протягом тридцяти днів надати підтвердні документи. Тож, якщо ви змінили місце фактичного проживання чи контактний номер телефону, або ж не вказали номер квартири, потрібно надати відповідну інформацію. Це можна зробити, звернувшись до управління праці та соціального захисту населення. Якщо у вас залишилися питання, телефонуйте на гарячу лінію Нацслужби за номером нуль сорок чотири двісті вісімдесят дев'ять вісімдесят сім вісімдесят дев'ять.